Где они?
Береш тут, береш.
Где они?
Що ти шукаєш?
Носки мои где?
Які панчохи?
Куда дело опять?
Я?
Ну а кто делал?
Та ти в стиральну машинку поклав.
И что, они там, я их ест или что?
Я не знаю, де твої панчохи, вони мені вже набридли, господи. Купи мені стиральну машинку.
Фух, таки треба купити і пральну машинку.
Набридло прати руками, а ховати брудну білизну вже нікуди. Та купіть вже ту пральну машинку і досі нарікати на ціну. Ніхто ж не примушує купувати найдорожчу за майже сто двадцять чотири тисячі гривень. До прикладу, для економного та необ'ємного прання можна знайти малютку за тисячу гривень, для більшої кількості білизни за дві тисячі гривень, а велику повноцінну пралку від двох тисяч чотирьохсот гривень. І найголовніше те, що такі пралки виготовляють наші хлопці з Канева.
Плюс экономия электроэнергии, экономия воды. Ведро воды есть, вы постираете. Нет необходимости в водопроводе.
Співак Назар Хасан постійно у гастрольних роз'їздах. Інколи часу не вистачає на поїсти, не те що прати. Але сьогодні Назар вирішив, треба знайти барабанного друга для шкарпеток. Тож ми напросилися разом із ним вирушити у пошуках тої єдиної. Як чоловік Назар звертає увагу на чотири критерії.
Я дивлюся на те, щоб, щоб якби пральна машина використовувала менше електроенергії, щоб її ціна була менша, мала велику загрузку. Дивлюся, крім того всього, на доступність меню.
І підхід у холостяка правильний, більше того, Назарові не менш важливі барабани.
Барабани грають роль, бо там камінь злітає, починає речі задівати. Розбирати її власноруч. Чесно, тяжко. Паньосям легко. Речі закинула і не думає, а мужики мусять думати, так, щоб барабани не злітали і щоб пралка не жила своїм життям.
Тож Назар знайшов недорогу альтернативу.
Думав про е, напівавтомат в якості економії.
Саме такі напівавтомати і штампують тут, на заводі біля Дніпра. Побутову техніку виробляють за лічені хвилини із дрібненьких гранул.
Ось така сировина, це називається сабік поліпропілен.
Гранули засипають у величезні машини, які ще вісім років тому привезли із Китаю. А далі відбувається магія.
Литформа важить чотирнадцять тонн. І під тиском сто сорок бар прискує в літформу розплавлений поліпропілен, який формує деталь. Литформи є під різні вироби. Це бак, це все, це форма пральної машини.
Дизайни ж придумають різноманітні. За бажанням можна намалювати будь-що, навіть єдинорога.
Все заказчики, ну, индивидуальные, все интересны, у каждого свои какие-то предпочтения.
Меню такої пральної машини ну дуже просте.
Здесь есть э, таймер пятнадцать минут. После стирки Есть режим отжима. В центрифугу мы укладываем белье мокрое и отжимаем. И есть режимы стирки. Он здесь написан. Підсилений, нормальный.
На Канівському заводі виробляють шістсот п'ятдесят пральних машин за добу. І згодом вони потрапляють у магазини Європи із гордою позначкою «Вироблено в Україні». Окрім пральних машин, на заводі виробляють електрочайники, сушки для фруктів та овочів, міксери, тепловентилятори. Продукція виходить на міжнародний ринок не лише під маркою «Сатурн», а й під іншими брендами, які замовляють вироби на українському заводі.
Подписав договор только с одной компанией, мы сразу приобретаем пятьдесят-шестьдесят стран, куда мы можем отправлять свою продукцию. На сегодняшний день мы ведем э, переговоры с такой компанией крупной, как Electrolux, маркой Zanussi.
Немале значення у такій співпраці мала угода про вільну торгівлю України та Є С.
Подписанное соглашение с Евросоюзом, это расширило наши рынки сбыта. Мы в Евросоюзе и продаем в любые страны, так же, как это делает любая другая страна, член Евросоюза.
Компанія не робить абсолютно ніякої різниці між продукцією, яка виходить на вітчизняний ринок чи європейський.
Перед вами три стирал- стиральных машины. Э, Компания «Солида», э, наш заказчик. Мы для Польши выполнили стиральную машину. Компания Vision для Румынии. Наш «Сатурн». Все абсолютно одинаково, те же комплектующие. Характеристики все те же.
Окрім того, наші вдало потіснили китайського виробника.
Тут вдруг Украина появляется на горизонте, говорит: ребята, зачем вам ездить в Китай? Мы делаем гораздо выс- более высокого качества продукцию, и мы буквально рядом с вами.
Бізнесу вже більше двадцяти років, та спершу Олександр навіть не сподівався, що його продукція користуватиметься попитом у всьому світі.
Мой совет для многих бизнесменов – заниматься тем бизнесом, который знаешь.
Як побудувати один з найпотужніших вітчизняних брендів? Про це ми сьогодні поговоримо з Олександром Громико, власником бренду «Сатурн».
Здравствуйте. Первым делом утром э, я занимаюсь фитнесом, бегаю на орбитреке. Больше всего я люблю проводить время со своей семьей. Ненавижу предательство друзей. Мой любимый город Киев. Моя мечта – построить большой европейский завод в Украине и создать несколько тысяч рабочих мест.
Александр, мы компанию «Сатурн» всегда воспринимали как российскую. Она российская все же или украинская?
Я, собственно, один из создателей этого бренда, то есть еще был чешский, на самом деле, в свое время партнер, это в конец девяностых, девяносто восьмой год, если быть точным. Мы создали бренд «Сатурн», потому что решили, в общем-то, что э, дистрибьюцию производить чужих брендов нам стало уже не очень интересно, созда-, решили создать свой собственный бренд.
Ну а скажіть, яка ваша найбільша конкурентна перевага?
Поскольку мы
Э, локально местный бренд, э, естественно, мы можем нашему потребителю предложить более конкурентоспособную цену, потому что известные дорогие бренды, зачастую продукция заходит в Европу, э, б- б- идет большие маркетинговые издержки, накрутки, поэтому цена намного выше.
Але, але я, я... Ви маєте на увазі, що на сьогодні а, робоча сила українська, вона дешевша за китайську?
На сегодняшний день ситуация, к сожалению, такая. У нас сто пятьдесят долларов по-прежнему зарплата простого рабочего, конечно, да, это где-то четыре тысячи, четыре с половиной тысячи гривен. А в Китае это уже уровень пятьсот долларов. У нас логистика три дня вместо тридцати-сорока дней из Китая. Европейцам это очень удобно. За три дня доставка, пошлина ноль и сделана в Европе.
Коли ви заходите на французький ринок, ви не під маркою «Сатурн» виходите, а під маркою якогось там французького адаптованого бренду.
Да, действительно, европейские бренды заказывают под своими марками. Мы отгружаем что в Чехию, что в Польшу, э, и для других брендов тоже, да. Но в данном случае во Францию мы отгрузили под маркой «Сатурн», если надо ответить на ваш вопрос. То есть они взяли под, под нашей маркой ассортимент товара.
Угу, угу.
И в следующем году мы запускаем уже и крупное производство, мы запускаем завод холодильников, причем это холодильники будут высокого класса энергосбережения, А три плюс А, то есть это то, что только недавно в Европе по-, появилось. И, конечно же, мы хоть рассчитываем, что мы будем производить под самыми известными брендами. Мы сейчас ведем переговоры, об этом пока не хочу говорить, но я думаю, что вы увидите нашу продукцию с, э, Made in Ukraine под самыми известными дорогими брендами.
Спасибо большое.
Спасибо.
Дякуємо вам, успіхів, розбудовуйтесь, розширюйте експансію на Європу.
Спасибо.